Всіх вітаю, всім привіт! А сьогодні ми цілий день відбігали по малій річці в пошуках місцевої щуки. А, риболовля видалась досить трудовою, проте повчальною. А вам бажаю приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Ну і вже традиційно два слова про комплект. Я продовжую знайомитись із новим для себе Оріоном. Це сімсот сорок друга моделька ксу ел ес з тестом нуль вісім п'ять грамів і в довжині два двадцять чотири. На Оріоні в мене стоїть Daiwa Caldia дві п'ятсот ес і нуль три по Японії Daiwa Prorex. Ну що, погнали? Перша точка. І ось тут, друзі, я більш ніж впевнений, що щука присутня. Вона тут живе, тут є гарна глибина, метрів до шести. Тут є багато корчів, а, різкий рельєф, бровки досить прикольні. І отут щука, ну вона точно живе. Ну, залишається тільки зловити. Чекаємо на першу покльовку. А, тут є декілька корчів, ось вам один із них, будь ласка. І от в районі цих корчів, в районі бровок, щука тримається. Ну, як правило. Ну, навряд чи, звісно, вдасться звільнити приманку. Корчі тут, як правило, вони досить глухі. Тобто, якщо ти ловиш з відкритими гачками, як ми сьогодні, то звільнити приманку після зачіпу, ну, майже неможливо. Ну, ходімо на перев'язку. Русік, що спіймав? Та ну не може бути. Бляха, я тільки, я тільки обірвався, ну як так? Русік, це була моя щука.
Бачиш, була да спливла.
Ну, ану, покажи її.
<laughs> Яка? Невеличка клюнула під берегом з хорошою покльовкою.
Ну, класно, перша. Я думаю, я думаю, сьогодні таких буде достатньо.
Зуби диви випадають. Зуби повипадали майже.
<laughs> Відпускай. А в неї, до речі, в цей період року в неї дуже часто йде линька, так би мовити, зміна зубів. Це нормальна тема. Я на першому ж закиді обірвався, буквально друга сходинка і одразу засів у корч. Русік, бачите, поки я перев'язувався, зловив мою щуку. Ну, нічого. Зараз, зараз і ми будемо ловити. Так, швиденько одягаємо нашу рибку. До речі, ось ця рибка, вона в минулому році прям якимось відкровенням стала для мене. А, дуже круті результати показує. От щуці прям дуже вона подобається. Така низькочастотна гра, досить об'ємне тіло і маленька п'яточка.
Ух ти, є контакт. Ось вона. Ось вона. Да, зимова щука на мікрорічках. Це просто якийсь кайф. Це суцільне задоволення. Такі злі покльовки прямо в руку. <laughs> Кайф. Просто кайф. Чу-чу-чу-чу. Ні, спокійно, спокійно, зараз підеш. О, рибка. один і сім дюйми, шетфрайс. І щучка така. Стандартна, як для цих місць. Ну, ось нарешті розловився і я. Це вже третя покльовка у нас точки. Першим розловився Русик, потім зробив зріз. І ось зараз і я спіймав першу щучку. Їх тут вистачає насправді. Це таке досить аномальне місце, скажімо, в плані своєї глибини, в плані рельєфу, в плані набитості корчів на цьому місці, і її тут прям вистачає. Підвимкнулась трошки риба, ну і в принципі це не дивно, аж чотири покльовки ми заробили з першої точки. Найактивніша щука, вона відреагувала одразу, ну а далі треба вмовляти. Вмовляти, якщо чесно, не дуже хочеться. Тому зараз ми ноги в руки, і от сьогодні саме на подібні переміщення і будемо робити ставку. Тобто стояти, впиратися, вимучувати, ну звісно, можна. Є в цьому якийсь сенс, якщо точка особливо перспективна. Проте точок в нас сьогодні буде вистачати, тому не будемо витрачати час дарма. Будемо активно зміщуватись і знімати активну рибу. Так, наступна точка. Давайте подивимось, що тут живе. В принципі, ми з попередньої точки сюди докидували. Проте не всюди. Ну, щука тут точно є. Але чи клюне? А клюне! Чому ж не клюне? Йоханий же ж ти бабай. Прямо в районі корча. Ну буквально, я не знаю, метри три-чотири, мабуть, а, до цього корча не дійшов. Бачиш? Русик, тут тільки моя риба. Твоїх тут нема. О, ще й заковтнула. Нормально так заковтнула. Так, а ну. Сюдимс. Дивіться, гарна щучка. Ай, гарна. Красуня. Як для мікрорічки. Прям вогонь. Дивіться, де рибка. Аж там.
От за що я люблю Земан, так це за те, що риба його ніяк не може пошкодити. <laughs> Ти втрачаєш приманку тільки коли обриваєшся. Ось така рибка один і сім дюйми. Об'ємна, з маленькою п'яточкою. І щуці дуже вона подобається. Ну що, будемо відпускати? Дякую, мала, біжи. Бувай, бувай. <laughs> Бачите, тільки ми перемістилися, сусідня точка. І наче із сусідньої точки ми сюди докидали. Проте не хотіла вона. А зараз трошки під іншим кутом, скоріш за все, просто подали приманку, і вона одразу відреагувала. Біля корчів стояла. Ну, ось і зачеп. А я Русіку буквально хвилину тому кажу, ну, треба обірватися, щось якось <laughs> трошки не те. <laughs> О, тривога пішла. Да, вся справа в тому, що на наступній точці вже треба буде ставити меншу вагу. Тому в будь-якому випадку мені б довелося прив'язуватись. Ну, мінус, будемо обриватись. Так, наступна точка. Русік, я думаю, тут можна обережно в воду спуститися, якщо не сильно шуміти, бо під ногами вона, як правило, тут не тримається. Ну, зараз спробуємо взяти її з підходу. Ох ти, є контакт.
Умовив.
Да, взяла.
Красава.
Щучка невеличка.
Сьогодні прям умов, умовляти треба.
Ну да, поки що третя точка і не така вона активна, як минулого разу. Боже, вертлява яка, та заспокойся ж ти. Та дай же ж тебе взяти. Бачите, за краєчок. Щука, як правило, при делікатній подачі на маленькі приманки, вона, як правило, бере саме за край пащі. Біжи, мала, дякую за покльовку. Ну, буквально з другого закиду вдалося її вмовити. Точки нам відомі, ми, звісно, знаємо, де її шукати, і покльовує трошки. Не сказати, що прям дуже активна. Да, в порівнянні з минулим виїздом покльовок менше, активність не така, проте покльовує. Трошки покльовує. От в чергове обловлюю одну з місцевих ям, це в нас вже третя точка, і жодної покльовки з ям не спостерігається. От вся щука, вона зосереджена в районі рельєфу.
В районі бровок, в районі корчів і тільки так. От якщо взяти конкретно цю точку, то е, що ми тут бачимо? Йде поворот річки під нашим берегом. Під нашим берегом е, течія вимиває яму, під протилежною стороною йде мілячок. І от якраз на звалі з цього мілячка і стоїть вся риба. Да, одна покльовочка з підходу, одна щучка, і на цьому схоже, що все. А її тут однозначно більше, аніж одна штука. Але вона не така активна, як минулого разу. Ну, слухайте, тим, тим і цікавіше, я думаю, буде. Коли ти приходиш на точку, одразу починається роздача. Ну, це прикольно, звісно. Але так кожний зможе наловити. А от коли риба прошена, коли її треба шукати, вмовляти, а це, як на мене, сама цікава рибалка. Наступна локація, яку ми зараз будемо обловлювати, це так звана затока. Я поставив меншу вагу, бо тут по глибині трошки мілкіше буде, два з половиною грами. Тут може бути як щучка, так і окунчик. Зараз подивимось.
Скоріш за все, окунь. А ні, ні, дивись, щучка.
Щука, який же ж окунь.
Ти ба, двохдюймовий свінг в фіолеті.
Таке що, активна приманка
Ага, все, бачиш, як і той раз.
і активна риба з підходу.
Чик.
Так воно і працює.
Полетіла.
Красава Русік. В чергове спіймав мою щуку. Ай-яй-яй, Русік. От дуже цікаво сьогодні буде подивитися, чи активний окунь. Зазвичай він тут е, не по-зимовому активний, і коли попадаєш йому під ніс, то він прям лупить серйозно, неначе щука. Дуже потужні покльовки в руку прямо. Не вдається тут, як правило, ловити його цілеспрямовано пасивними приманками, а, всякими волочухами по дну і так далі. А все через те, що от все дно, воно осіяно ось такими малесенькими гілочками. Тут, ух ти, є, є. Ну, це щучка має бути. Це не окунь. От окуня не вдається, як правило, тут ловити з пасивними приманками через закорчованість, через велику кількість сміття по дну. А от на активні проводки і на активні приманки він прям дуже активно реагує. Ну, звісно, коли попадаєш йому під ніс. Так, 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 віддай, віддай, мала.
Ну, гарно клюнула. Та віддай же ж ти приманку. Дуже полюбляю мікрогот. Біжи. Бувай, поклич мені кілошечку. Якщо не брати в розрахунок першу точку, на якій в нас було з п'яток покльовок, то всі наступні вони дарують ну максимум по одній покльовці, не більше. Сьогодні рибка не настільки активна, проте тим буде і цікавіше. Будемо швидко переміщуватись з точки на точку і збирати найбільш активну рибу. Ну, те, що ми сьогодні добре відловимось, мене не викликає сумнівів. Проте, ну, доведеться трошки сьогодні полазити, повмовляти. Ну, ми таке діло любимо. А тут глибинка трохи менше буде. Два з половиною грами майже одразу падає. Тут можна і двушечку поставити. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй! Яка ж покльовка! Прям з-під корча. Іди сюди. Маленька. Глистівочка. Ультралайт стайл. Ось вона. Боже, як же ж вона клює. Дивіться, гарна така. Маю на увазі в плані окрасу. Обалденно. Да, сьогодні покльовок не настільки багато. Бачите, за краєчок, ледь-ледь. Хоча покльовка така досить агресивна. Ну дивіться, це просто щось неймовірне в плані окрасу. Дуже гарна щучка. Давай, біжи. Дякую. Так. Ну, схоже, що на ямці щучка тут зосереджена. В Русіка спочатку зріз з першого закиду. І в мене з другого закиду щучка. Так, ти куди заліз, Русік? А ну, давай бігом звідси.
Куди заліз?
<laughs> Це моя точка.
Да-да-да.
Це моя щука. Як бачите, я сьогодні особливо і не заморочуюсь. Ловлю однією проводкою, двома приманками і просто активно переміщуюсь. Опа, покльовочка була, бачили? <laughs> А так тільки активні риби під нос попадаєш, одразу йде покльовка. От чим більше точок обловиш, тим більше риби спіймаєш. Все максимально просто. Я в чергове обірвався.
І поки перев'язувався, побачив, друзі, одну цікавинку. Зараз камеру зніму і покажу вам. Дивіться. Хлоп. А тут на дереві ніштяк висить. <laughs> Ну, звісно, що якийсь китайчик. Але тим не менш.
Питання, що він тут робить таке?
Та да, хтось повісив. Дивіться. Лопата, блін. <laughs> Офігеть яка. Тут, я не знаю, мабуть, метри на чотири, на п'ять пірнати має.
Муляку перекапувати.
Да, це точно. Ну, якраз під такі ями. Що це взагалі таке? Бандит. Бандит Люрс. Є у мене одна думка. Дуже я хочу попасти за ось це повалене дерево. Бачив я тільки що виходи мальочка там, щось його погнало. Але як туди пролізти? Оце питання гарне. Ну ти блін. Джунглі. Справжні джунглі. Вже хвилин десять карабкаємось через ці хащі і все ніяк не доліземо. Походу тут нога людини не ступала. Ми будемо першими. Ну, долізти то ми долізли. А от підходів до води тут, звісно, що немає. Ну нічого, зараз щось знайдемо. Ух ти, є! Такі є! Хе-хе-хе. Щучинка. Перший закид. Ми таки на силу долізли сюди. І одразу вдалося зловити. Дивіться. Чу-чу-чу-чу. Що, все? Ти побігла, да? Ну давай. До побачення. Одразу, ну, яка друга чи третя сходинка. <laughs> Стояла. Стояла біля бровки. Ну, може, вона тут не одна? Давайте перевіримо. О, є контакт. Ще одна. Це вже друга з точки. Дивіться. Дивіться, друга з точки. Уявляєте? Ось вам і незапресовані місця. Отак от. Закрий клюву. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. О, біжи.
Ну, а тут у нас якось так. Якщо до цього кожну покльовку доводилось вимучувати, кожну щучку вишукувати, то ось тут прям дві покльовки з підходу. Ну, ось вам і незапресовані місця. Люди сюди не доходять, і риби, відповідно, більше. Дві покльовочки і все, більше не хоче. Ну, в принципі, і так, на фоні попередніх місцяків дуже навіть непогано. Трошки пороздавало. Ідемо далі. О, дивіться, Русік все ж таки дістав дрона.
Да, подолав я його. <laughs> Чітко.
А ну, ніфіга собі.
Дрончик. Майже цілий.
Оце підгон.
Да, да, да.
Пацанський, а я дві щуки зловив.
О, бачиш, ну у кого що?
Небагато тут підходів до води і далеко не кожний з них приносить покльовки. А, от тільки що пробував точку, вона була, можна сказати, безперспективна. Міляк прям розпочинається з того берега і доходить аж до ніг. Якщо вдягти окуляри, то це прям дуже добре простежується. А ну а нам треба якісь більш аномальні точки. З більшою глибиною, там метри три-чотири хоча б, з корчами. Ось в таких місцях вона буде триматися. А давненько я вже так не лазив за такими мілкими щучками. <laughs> Насправді, розмір риби мене сьогодні зовсім не хвилює. Якби ми хотіли спіймати щось гарне, то поїхали б на Дніпро. А сьогодні чисто такий, хотів сказати, день розслабону, але ж ніфіга тут не розслабишся. Лазити доводиться. Ой-ой-ой, скільки. Фух. Ох, відчуваю, спати я сьогодні буду дуже кріпко. Наче проліз. О, дивіться, який містяк прикольний. Щось мені підказує, що тут ми рибу зараз точно маємо зловити. Ну, у всякому разі, хотілося б в це вірити.
Оба є!
<laughs> Ну, ти бачиш?
Перший закид.
Ти бачиш?
Дивись, щука якоїсь, да.
Ще й за корча зачепилася. Ну, красава. Блін, тільки сказав, зараз маємо тут спіймати.
Да.
<laughs> Прикольно.
Ну, це ж чуєш, прям в гілку залетіла.
Блін, і глибинка гарна. Прям офігенна глибинка, нічого собі.
Ні.
Русік гірлянду новорічну тягне.
Зійшла, але точно була риба, да.
Зійшла, да? Ну да, щучка була, я бачив.
Так, ну слухай, це добрий знак.
Ну, хоча б покльовку побачили. Блін, така ж гарна яма. Такі бровки прикольні, мальочку. Дофіга. А вона не хоче. Це в Русіка, а з першого закиду покльовка. Зійшла щучка, з підходу клюнула і більше не хоче. І я прям на всі сто двадцять відсотків впевнений, що їх тут, блін, на цій ямі Ну, як мінімум декілька має стояти. Але ж не хоче. Сьогодні якийсь такий день, блін. Дуже вона прошена, дуже капризна. Повертаємось до машини, друзі. У нас залишається, ну, буквально півгодинки до темноти. Зараз обловимо дві-три ранкових точки, де в нас зранку покльовки були, і будемо збиратись. Повернулись ми під вечір на одну з глибоких ям. Ну, глибина тут, напевно, метрів п'ять. Зараз спробуємо тут когось вмовити. Ну, щука тут точно є. Вона і зранку сьогодні тут поклювала. Скільки ми? Покльовки чотири тут бачили, да, з тобою? Може, і під вечір проклюне? Є.
Є?
Да, тільки схоже, що це окунчик черговий.
Прикольно.
Прикинь?
Тут не було в нас такого.
Да, сьогодні не було.
Диви, який хорошенький. Що це?
Дядя, це судак.
Це судак, блін. Подивись.
З ями.
Він як силікон нормальний.
Друзі, ви бачили таких судаків?
Йо-моє, перший раз бачу.
Я не пам'ятаю, коли я востаннє таки, такого ловив. Дивіться.
Йо.
Він просто скляний. Дивіться, напівпрозорий.
Тупо воблер.
Офігеть. От судака я тут точно не розраховував зустріти. Прикол. Біжи.
Це
Відчуваю, довго він тут не проживе з цими щуками.
та да.
<laughs> А я ще подумав, що це за покльовка така з самої ями. З найглибшої її частини. І так ледь-ледь. Думав окунчик, але ні, судачок. Ну, судака я тут ще ніколи не ловив. Русік таки її доловив.
Таки да, да, дивись, яка хороша. Блін, тут не дуже зручно.
Дивіться. Да, непогана щучка. Під вечір.
Уху-ху-ху, кля.
Да, заробили ми тут навіть більше покльовок, ніж я думав. Русік, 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 палка, щас зламаєш. Щас зламаєш. Обережно.
Чітко. І знову ж таки, за самий краєчок, як і вся риба сьогодні. Дивись, яка хороша.
Угу.
Ух, блін, дякую, мала. Ух. Пішла в берег, дивись.
Підійшла до завершення наша сьогоднішня риболовля. А якщо зранку ще вдалося трохи половити щучку, вона була більш-менш активною, то після обіду ну майже нічого. Наче і місця прикольні познаходили, наче позалазили туди, куди люди не доходять. Проте з активністю сьогодні ну щось трошки не те. Ми буквально кілька днів тому були на цій самій локації, дуже круто, ну просто суперово відловилися. Багато риби було, багато окуня, окрім щуки. Ну а сьогодні ми не побачили жодного окунчика. І сама щука, яка в принципі має клювати справно, вона сьогодні, ну, не риба, не м'ясо, скажімо так. Проте це риболовля, тут буває усіляке. Наступного разу буде краще.
А, друзі, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште пару ласкавих слів в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!